Часом є, часом немає. Аварійні відключення світла по Україні продовжуються. Більше того, це вже стало буденністю воєнного стану. Працівники Чернівціобленерго продемонстрували нашим кореспондентам, як саме відбувається процес перемикання світла між групами абонентів. Тож, від кого залежить відключення та чому не завжди вдається дотримуватися графіків, далі у сюжеті. Так працівники Чернівціобленерго здійснюють перемикання світла вручну.
Ми приходимо до диспетчера, і диспетчер нам дає вказівки, куди ми маємо їхати. І нам розділяють по бригадах і виїхаємо тоді.
Відтак, цілодобово черговий диспетчер підтримує тісний зв'язок з бригадами. Він, дотримуючись графіка, телефонує та надає бригаді команду, на якому розподільчому пункті та яку комірку необхідно знеструмити.
Яку комірку, номер комірки, що відключити, що включити. Ну, ми на даний момент будемо відключати лише. Включати ми нічого не будемо.
Відтак, дочекавшись відповідної години, пролунав дзвінок від диспетчера. За його вказівками бригада натискає на потрібні кнопки у розподільчому пункті. Цей, до прикладу, живить орієнтовно 50 будинків.
Все, заходимо. Мені зателефонував черговий диспетчер і давав вказівки, які ми комірки маємо відключати. На даний момент ми відключили всі комірки від ті замі лишили основний, що йде у нас з високої сторони, з дуже великої.
У Чернівцях 7 розподільчих пунктів для перемикання світла вручну.
У нас тут лікарень багато є, і ми мусимо вручну відключати пультом, то всі район буде без світла, і лікарні в тому числі.
Хоч процес і недовготривалий, який займає орієнтовно 5 хвилин, діяти потрібно оперативно, щоб встигнути на наступний об'єкт. Утім, дотримуватися графіка не завжди вдається, на що неодноразово скаржаться буковинці.
Ми встигаємо, але деколи є, бувають, що пробки, ми там хвилин 15-20 можемо не успіти. Приїхати включити її або відключити. У нас аварії можуть бути, що треба поїхати ліквідувати аварію. І так, а друга бригада, наприклад, аж в Садгорі. І ми не можемо. І ми приїхали, ліквідували аварію, скорше її приїхали, відключаємо тоді.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.